У полоні диктатури івано-франківцеві Олександру Костуру інкримінують спробу повалення конституційного ладу. 21-річний студент-математик ще у понеділок вирушив на Майдан до столиці спостерігачем та волонтером, а вже у середу зник. Рідні втратили з ним будь-який зв'язок. Перший дзвінок від хлопця отримала рідна тітка, однак сам Сашко не промовив ні слова. Натомість жінка впродовж години слухала, як беркутівці проводять допит.
По голосу було чути, по мові, що це якісь посадові особи, ну, міліціонери, здається. І ну, там допит був більш-менш нормальний, ну, іноді з нецензурною лайкою, з якимись такими трошки погрозами. Потім їх кудись забрали, вивезли.
Друзі та рідні одразу ж зателефонували на гарячу лінію Євромайдану і таки знайшли хлопця у Святошинському райвідділі. Водночас, аби допомогти затриманому, створили сторінку в соцмережах. Тут небайдужі виклали фото та відео, на якому чітко видно, як силовики б'ють беззахисного юнака.
Він просто йшов і на нього накинулися. І ще таке, про стан здоров'я ми його не знаємо. Єдине, що знаємо, що його вдарили в голову сильно, і він втратив свідомість.
І він втратив свідомість.
Це тоді, коли його затримали беркутівці, силовики. І знаємо, що він був без каски, незважаючи на це, били в голову.
За справу Сашка взялися столичні адвокати. Хлопцеві інкримінують опір представникам влади та спробу повалення конституційного ладу. Тож правозахисники сподіваються, усі зібрані матеріали, позитивні характеристики допоможуть полегшити долю студента.
Суд повинен врахувати всі ці характеризуючі дані. І тільки за таких обставин, коли буде доведено, що більш м'який запобіжний захід не є достатнім, тільки в тому випадку обирається тримання під вартою.
Родичі Олександра вирушили до столиці та мають оголосити, який саме запобіжний захід для хлопця обере суд. Друзі сподіваються бодай на домашній арешт, адже згідно нових законів за висунутими обвинуваченнями Сашкові загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі.